Слава Богу, всечесні отці, дорогі брати і сестри, наступила прекрасна пора, пора духовної радості, духовного піднесення, духовної бадьорості і пробудження від гріховного нашого стану, від нашого духовного сну. Весна покаяння, Великий піст, Свята Чотиридесятниця, так навчає і так називає Великий піст Свята Церква. По-різному він звучить в назвах, але зміст однаковий. Однаково ми і підходимо до цього посту. Свята Церква готувала нас на протязі 4 неділь передпостових. Ми знаємо про ці неділі. Заклик людей до покаяння, до віри, до пробудження. Ось про що навчає церква. І ось пора прекрасного духовного стану, коли весь зміст нашого життя направлений на одне, і він стає ясним. Навіщо ми живемо, звідки ми покликані, що нас чекає попереду. Попереду, дорогі брати і сестри, життя, частина із якого, а саме благословений сам Господь, дарує нам ту можливість пережити Великий піст, всемилостивий Творець. Він підвів нас до того періоду, коли ми маємо принести Богу жертву своєю молитвою, своїм відношенням, своєю любов'ю, любов'ю до Бога. Але маємо пам'ятати, дорогі браті і сестри, що піст без молитви не може існувати, як і молитва без посту. Святий угодник Божий Василій Великий навчає і каже такі прекрасні добрі слова. Шануйте сивину посту, адже він являється сучасником всього людства. Згадаймо історію виникнення посту перших людей, праотців Адама і Єву. Вони вже постились, вже їм був перший заповіт Господній Творця: не вкушайте від дерева того плода пізнання добра і зла. І цей піст був порушений. І люди почали грішити ще більше, відходити все далі і далі від всемогутнього свого Творця, забуваючи про заповіді, забуваючи про любов, а саме головне, забуваючи про те, що нас чекає попереду, про нашу вічну душу. Сьогодні нам слід згадати старозавітнього Мойсея, пророка Великого Божого, який також постився 40 днів. Синайська гора стала свідком його посту, його молитви, коли він отримав скрижалі заповіту Божого, 10 заповідей Божих від Творця, які приніс до народу Божого, і цими заповідями живемо ми і сьогодні. А ми не знаємо, чи можливо б це було без посту, чи можливо б було отримати без духовного єднання із Богом, тому що піст об'єднує вічне із тимчасовим. Піст – це є школа наша, яка виховує нас, навчає нас, як потрібно себе вести, як потрібно йти до Бога. Піст являється тим, що вбиває гріх. Гріх, який нищить душу, який шкодить і тілу, тому що чим більше людина грішить, тим більше вона затьмарює свою душу. А якщо хвора душа, хворобливе і наше тіло. І якщо тіло хворе, воно вмирає, і душа наша вмирає. Дорогі браті і сестри, будемо уважними на протязі посту, тому що піст – це не тільки відмовлення від тої чи іншої їжі, чи від тих чи інших розваг. Піст – це покаяння, це проявлення свого милосердя. Інший святитель угодний Божий Іоанн Златоустий навчає нас, каже прості слова: в піст навідай знедолених, провідай хворих, сходи у в'язницю, дай тим, хто потребує твоєї допомоги. Ось зміст посту. Головна ідея – це очистити свою душу. Якщо ми просто відмовляємося від їжі, наш піст перетворюється у дієту. Багато хто лінується, багато хто хоче обійти стороною піст. Але ж, дорогі браття і сестри, згадаймо Новий Завіт, згадаймо предтечу Господнього Іоанна Хрестителя. Він постився в пустелі. Він практично нічого не їв, крім води і акрідов. Згадаймо Спасителя, Бога, який прийшов на землю і перед своєю проповіддю, перед виходом на те суспільне служіння і на месійне своє жертовне приношення Голгофської жертви, Господь постився в пустелі 40 днів і 40 ночей, до тих пір, поки не взалкало тіло. Піст має бути приємним, дорогі браті і сестри. Піст має бути радісним. Ні в якому разі не потрібно поститись лицемірно, по-фарисейськи, лише тільки щиро, відверто, серцем і своїми почуттями. Тому дай Бог, щоб всі ми пройшли поприще Великого посту, щоб піст, який дає нам сам Господь, став для нас тим подарунком, який Господь посилає для нас із небес. А ми, в свою чергу, принесемо жертву Богу постом і молитвою. І пам'ятаймо про слова Спасителя, які були сказані прямо у очі своїм учням, апостолам, що цей рід тобто лукавий, злий, нечистий, ізганяється лише постом і молитвою. Піст і молитва – це два крила, які піднімають нас, і ми наближаємося до Бога, і наша мета сама головна – це бути із Богом у вічності. Тож крепості, сил, терпіння, а саме головне – успіху у святій Чотиридесятниці, щоб ми помолились, попостились і зраділи великою радістю пришестя у світ воскресшого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Боже благословіння, дорога паство, нехай перебуває із всіма вами.